Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка. Давайте з вами привітаємось. Ранок добрий наступив. Всі ми посміхаємось. Так давайте всі гарненько разом привітаємось. Добрий ранок! Малята, сьогодні до нас завітав лісовичок. Він запрошує нас у гості до себе в ліс. Ну що ж, в подорож збираєтесь, діти, щоб в кімнаті не сидіти. Лісовичок в ліс кличе нас. Швидко збираємось, не гаємо час. Один, два, три. Ось ми з вами і в лісі. Сьогодні ми з вами прийшли в ліс, щоб зустрітися з тваринами. Тварини, які живуть в лісі, називаються дикі або лісові тварини. Ви знаєте, що життя диких тварин не потребує людського втручання. Вони самі собі добувають їжу, облаштовують домівку, виховують своїх дитинчат. Лісові тварини звикли жити на волі, тому приносити додому знайденого в лісі їжачка чи зайченя не можна. Для них ліс – це рідний дім, у якому привільно і затишно, а в неволі дика тварина може загинути. А звірів у лісі дуже багато, і всі вони дуже різні. Кого ж ми зустрінемо першого? Хто це? Так, це зайчик. Правильно, молодці. Вуха у зайчика довгі, щоб добре чути. Мордочка довгаста та чуткий носик, щоб відчувати різні запахи. На цю тварину полює багато хижаків, і тому зайчик хитрує. Взимку шубка у нього біла, наче сніг, а влітку сіра та непримітна. Хвостик у цього звіра короткий, маленький, а задні ноги міцні та сильні, щоб добре бігати та стрибати. Полюбляє зайчик травичку, моркву, капусту, а взимку їсть кору дерев та гілочки кущів. Адже на зиму він нічого не заготовляє, та й нірки власної у зайчика немає.
А це хто? Правильно, це білка. Живе в лісі і ще й така тваринка. Білка маленька, жвава і вміє спритно стрибати по деревах. З гілки на гілку, з дерева на дерево. Навіть дім свій влаштовує в дуплі дерева, затишне гніздо. Шубка у цієї тваринки гарна, м'якенька. Влітку білка руденька, а взимку сіра. І хвостик, подивіться, який гарний. Коли білка стрибає, хвостик допомагає їй триматися в повітрі. Живиться білочка грибами, горішками, ягодами. Зима їй не страшна, бо на зиму завжди є в неї запаси їжі, дбайливо заготовлені ще восени, тобто зараз. А ми з вами продовжуємо подорожувати лісом. І можна побачити, як стежкою дрібненькими кроками поспішає навпростець іще один лісовий мешканець. Хто це, подивіться? Це їжак. Правильно, бачить він не дуже добре, та й бігати швидко не вміє, але має досить гарний нюх. Коли він чує небезпеку, то в ту же мить згортається в клубочок. А клубочок той геть колючий, бо шубка тваринки вкрита гострими темно-сірими голками. Лише животик світлий та м'якенький. Полюбляє тваринка полювати на комах та мишей, а іноді може піймати й змію. Взимку ця тварина спить у теплому кубельці, яке влаштовує собі ще до настання холодів. Вистелює листям та мхом, щоб було в ньому затишно. Як же не згадати ось цю красуню? Це лисиця. У неї хутро гарне, руде, пишне. Кінчик пухнастого хвостика завжди білий, ніби в сметанку вмочений. Живе ця тварина в норі, виритій у землі. Там і дитинчат народжує, там і зимує. Це хижа тварина. Вона любить полювати на мишей, навіть взимку знаходить їх під снігом. Не проти спіймати і неуважного зайця, який не встиг утекти від мисливців. Та іноді ця тваринка прокрадається і в села, де краде домашнє птаство. Особливо до смаку їй кури, тому вона може навідатися до курника за здобиччю.
Чимало прізвиськ придумали люди цій тваринки. Хитра, мудра, злодійка, кума. Тіло лисиці вкрите густою шерстю, яскраво рудого забарвлення. Завдяки довгому пухнастому хвосту створюється враження, що ця тваринка велика, ніж насправді. Але лисиця невелика. Вона має добрий слух і нюх, гарну пам'ять. Найменші зміни навколо себе помічає одразу і вмить стає обережною. Вона добре плаває, стрибає. Як я вже казала, основна їжа лисиці – дрібні гризуни, миші. За рік вона знищує їх безліч, декілька тисяч. Не відмовляється лисиця від іншої здобичі – зайців, ящерок, жуків, птахів, як я казала, свійських. А ще вона і про вітаміни дбає, їсть суниці, чорниці, яблука, виноград. Хитрує лисиця не лише в казках, а й у повсякденному житті. Не раз, наприклад, спостерігали люди, як лисиця обдурює птахів. Перекинеться набік, відкине лапки, лежить і не ворухнеться. Підлетить поцікавитись сорока чи ворона, та й потрапить хитрунці в лапи. На зиму лиска взувається, її лапи обростають густою пухнастою шерстю. Тож лисиця взимку ніби у валянках. Її лапки не мерзнуть навіть у сильні морози. А ще хитра лисиця та танцівниця. Вона дуже любить поласувати мишами, і щоб спіймати мишку, їй часто доводиться добре пострибати. Здалеку її рухи нагадують елегантний танок. Чи чули ви коли-небудь про танець фокстрот? Його назва так і перекладається – лисячий танець. А ось до нас поспішає великий та поважний лісовий звір. Так, це ведмідь. У нього бура шуба, яка стає взимку більш густою та теплою, бо її господар усю зиму спить у барлозі та смокче лапу.
А навесні він прокидається худий та голодний, адже всі запаси зимового жиру закінчились. І ну поживу шукати. Тут знаходиться тварині підходяща їжа, і корінці різні, і комахи, все згодиться на порожній шлунок. А прийде тепле літо, звір вирушить лісом у пошуках улюблених страв – ягід, меду. Ось такий ведмідь. А ось поспішає і наступний звір, про якого ми з вами поговоримо. Він заслужив репутацію справжнього лиходія. Так, це вовк, правильно, молодці. І не дивно, адже він хижий та злий, любить м'ясо, тому полює на зайців та інших дрібних гризунів. Має власний дім, кубло. А взимку, коли стає голодно, ці звірі об'єднуються в зграї та полюють на здобич разом. Можуть і оленя спіймати, і косулю. Навіть трапляється, що нападають і на свійських тварин – овець, кіз, корів. Іноді цей звір виє, так він сповіщає зграю про знайдену здобич або небезпеку, яка наближається. А це поспішає дикий кабан. Він теж живе в лісі, він нічого не запасає на зиму, живиться він жолудями, гризунами, ящерками, равликами, черв'яками, корінцями. Завдяки густій щетині і грубій шкірі він не замерзає навіть узимку. А це хто? Це лосі, які ж вони гарні. Це досить великі тварини. Самця легко впізнати за великими розлогими рогами. У самочок вони відсутні. Лосі харчуються гілочками дерев, травою, грибами. Дуже багато часу проводять біля води. Взимку під снігом їм важко знайти їжу, і тваринам допомагають лісники. Вони розкладають для них їжу. Всі тварини дуже різні, хоча в деяких із них є спільні ознаки. Вовк та лисиця – хижаки, що полюють на дрібних тварин. Зайчик та олень – тварини травоїдні. Вони живляться тільки травою чи гілочками, тобто рослинами. А їжак, дикий кабан та ведмідь – вони всеїдні. Їжачкові смакують і фрукти, і комахи. Кабан може посмакувати ще й корінцями рослин, і яйцями птахів. Ведмедик, відомий своєю пристрастю до меду та малини, не відмовиться часом половити рибку в лісовому озері.
Кожна тваринка неповторна, у неї своя характерна зовнішність. Сказати, що всі тварини мають пишне хутро, було б неточно. Наприклад, яке ж хутро у їжачка? Колючки та й годі. Навряд чи назвеш хутряним і кабана, і оленя. Так? А в яких же тварин лісу справді гарні шубки? Це у лисички, зайця, ведмедя, вовка, білочки. Так, а ще єнот, бобер і багато інших. Друзі, наша подорож закінчується. Дякуємо тобі, лісовичку, за таку чудову подорож. А ми з вами повертаємося з лісу. До нових зустрічей, малята! Завтра ми з вами поговоримо, хто ж як готується до зими. Тож до завтра, малята! Пока-пока!